Впродовж минулого тижня піротехніки Прикарпаття знищили два десятки вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Вогнеборці ліквідували пожежу, що виникла внаслідок падіння уламків ракети. Впродовж минулого тижня рятувальники здійснили близько сотні виїздів для ліквідації пожеж та надання допомоги в гірській місцевості. Прикарпатські рятувальники провели навчальний захід з основ безпеки життєдіяльності для юних спортсменів проекту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги».
Протягом тижня рятувальники здійснили більше тридцяти виїздів на ліквідацію пожеж у побуті та екосистемах. На жаль, на одній з пожеж десятого серпня рятувальниками було виявлено тіло чоловіка.
двадцять сьомого серпня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Зелений Яр Новицької територіальної громади Калуського району. До місця виклику оперативно виїхали пожежно-рятувальні підрозділи. Ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів пожежу було ліквідовано місцевими мешканцями. Як з'ясувалося, виникла пожежа речей домашнього вжитку та підлоги в кімнаті житлового будинку. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Причина виникнення пожежі встановлюється. З початку року на території Івано-Франківщини виникло дві тисячі сорок шість пожеж. У вогні загинуло двадцять п'ять осіб. Щоб попередити виникнення пожеж у житловому секторі, рятувальники рекомендують громадянам дбати про належний протипожежний стан власного помешкання, слідкувати за справністю електромережі, не вмикати одночасно багато споживачів електропобутової енергії.
Також протягом тижня рятувальники п'ять разів залучались до надання допомоги туристам в гірській місцевості. Найчастіше потребували допомоги люди, що травмували ноги, а також ті, в яких погіршувалось самопочуття.
двадцять п'ятого серпня ввечері до рятувальників надійшло повідомлення від жительки Київщини дві тисячі третього року народження про те, що під час спуску з гори Хом'як поблизу села Татарів вона разом зі своєю товаришкою заблукала і потрібна була допомога рятувальників. До місця проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено ворохтянських рятувальників, які знайшли заблукалих туристок та супроводили їх до автомобіля. Цього ж вечора до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час спуску з гори Хом'як поблизу села Поляниця заблукали туристи. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено яремчанських рятувальників, які знайшли заблукалих туристів, супроводили їх до підніжжя гори, після чого туристи направились до постійного місця проживання. двадцять сьомого серпня до верховинських рятувальників надійшло повідомлення від жінки, жительки Хмельницької області тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Надійшло повідомлення про те, що жінка травмувала ногу і не могла самостійно продовжувати рух. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено верховинських рятувальників, які дісталися місця перебування травмованої туристки, надали їй домедичну допомогу, транспортували на ношах до підніжжя гори та передали медикам.
Рятувальники нагадують туристам про те, що потрібно завжди планувати свій маршрут, підбирати відповідний одяг та взуття та не йти в гори самостійно без підготовки або супроводу досвідчених гідів, а також обов'язково завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах».
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку сто один.
З початку цього місяця було знайдено та знищено близько сотні вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях, в лісах та на полях області. Впродовж трьох тижнів проводяться роботи на горі Маковиця Яремчанської територіальної громади Надвірнянського району. Під час планового розмінування територій працівники частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування виявили та знешкодили більше двох десятків вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Також двадцять восьмого серпня сапери знешкодили чотири мінометні міни, три з яких виявлені в місті Яремче та одну в селі Бистриця Поляницької територіальної громади Надвірнянського району. Усі небезпечні знахідки були виявлені та згодом знищені у відведених для цього місцях. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми всі маємо бути уважними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці.
Тік-ток з індиком – норм двіж. Ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай. Повертайся тим самим шляхом, телефонуй сто один.
Зранку двадцять шостого серпня о шостій годині на території області була оголошена повітряна тривога. Ворог вкотре здійснював масовий ракетний удар по території нашої країни. Івано-Франківська область не стала виключенням. Завдяки успішній роботі П П О на Прикарпатті було збито декілька ворожих ракет, уламки яких впали на території Івано-Франківської територіальної громади, внаслідок чого виникло декілька незначних пожеж крівлі житлового будинку та господарської споруди, також пожежа сухої трави.
двадцять шостого серпня вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в одному з населених пунктів Івано-Франківщини виникла пожежа покрівлі новобудови житлового будинку на площі сто метрів квадратних. В іншому населеному пункті виникла пожежа господарської споруди на площі п'ять метрів квадратних. В цьому ж населеному пункті виникла пожежа сухої трави на площі п'ятдесят метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі, потерпілих немає.
На жаль, великий відсоток населення нехтує сигналами повітряної тривоги, тим самим наражаючи себе на ризик опинитися під обстрілами, завалами або отримати ураження уламками від вибухів. Тому працівників Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області проводять роз'яснювальну роботу серед мешканців нашого краю. Спілкуючись із громадянами на вулицях міст і селищ, рятувальники вручали пам'ятки щодо дій під час сигналу повітряної тривоги. Надзвичайники нагадали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Якщо ви вдома, потрібно взяти тривожну валізу та прямувати до найближчого укриття або знайти приміщення, де від зовнішньої небезпеки вас будуть захищати дві стіни. У громадському місці потрібно уважно слухати та виконувати вказівки адміністрації закладу.
Мені сьогодні працівники служби порятунку нагадали про правила поводження під час повітряної тривоги. Насправді ми так вже почали трошки забувати про це, звикати до повітряної тривоги, але як бачимо, що все ж таки рано нам звикати, треба е, звертати увагу на сирени, особливо якщо в нас є такі малюки. Що, що, що? Особливо, якщо в нас є ті, за кого ми турбуємося і за кого ми відповідальні, тому не можна забувати, а треба все ж таки, поки йде війна, стежити за своєю безпекою і за безпекою наших близьких.
Пам'ятайте, що сигнали оповіщення про повітряну тривогу оголошуються тоді, коли сили протиповітряної оборони фіксують рух ворожих літаків або підтверджують інформацію про запуск ракет на територію області.
Прикарпатські рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій провели безпековий захід для учасників табору «Пліч-опліч дві тисячі двадцять чотири» у селі Яблуниця Надвірнянського району. Учасники табору – це юні спортсмени з усіх куточків України, які є переможцями та призерами всеукраїнського етапу проекту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», ініційований президентом України Володимиром Зеленським.
Табір ми зробили для учасників, і тут також представлені учасники прифронтових зон, тому сьогодні ми запросили рятувальників Прикарпаття, щоб надали нам усю інформацію нашим дітям про мінну безпеку, першу медичну допомогу, психологічну допомогу. Адже коли вони повернуться додому, вони, ми хочемо, щоб вони могли знати, як надати собі допомогу, або закликати на допомогу, або знали, як поступити в таких складних ситуаціях.
Захід було проведено, щоб нагадати дітям про дотримання правил пожежної безпеки, оскільки участь у проведенні заходу взяли фахівці різних напрямків роботи Де Ес Ен Ес, а це піротехніки, медики та психолог Ге У Де Ес Ен Ес в області. Діти дізнались про те, як діяти у разі виникнення різних надзвичайних ситуацій.
На цьому заході мені дуже сподобалося, що нам розповідали про вибухові небезпечні предмети. Та також мені дуже сподобалося, що я, мені також розповіли, як надавати першу медичну допомогу. Та загалом мені все сподобалось.
Участь у заході взяло близько чотирьохсот дітей, з яких більшість учасників з прифронтових областей України.
В Україні вже понад десять років тривають бойові дії. Із них вже більше двох років точиться повномасштабна війна. І навіть якщо декому із нас може здаватися, що його населений пункт знаходиться достатньо далеко від зони бойового зіткнення і якоїсь особливої небезпеки у них немає, то це не зовсім так. Під час активних бойових дій проконтролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних речовин дуже важко. Зумисне чи випадково така зброя та вибухонебезпечні предмети можуть опинитися у будь-якому несподіваному місці. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки. Бережіть себе і своїх близьких та вірте у перемогу України. Шановні друзі, в Україні тривають повномасштабні бойові дії, тому стрілецька зброя чи будь-які інші вибухонебезпечні предмети можуть випадково або навіть умисно потрапити в будь-який куточок України. Тому при виявленні небезпечних чи підозрілих предметів одразу викликайте спеціальні служби. Це може врятувати чиєсь життя.